Усім привіт та гарного настрою. Сьогодні ми граємо СМАЙТ два. Тому що зараз відкрилась З Б Т, я вирішив прикупити цю гру та спробувати, що вона себе представляє. Магазин тут не дуже. Не дуже. Ну що ж, погнали, граємо ми за Ареса, музики чогось нема, ну ладно. Отакий інтерфейс я собі вибрав. Слава Богу, що хоч управління можна вибрати нормальне, яке мені до вподоби. Що ж, погнали, спробуємо, як воно. Сама гра виглядає дуже красиво. Добавили, додали кущі. Так. А де музика? Музики не буде? Ну ладно, грець з нею. Е, дуже прикро, що не можна виставити інстакаст персонально на героя. Виставляється усе в меню і на всі здібності відразу. Якесь не дуже вдале рішення, я вважаю, ну ладно. Також немає лінійки, яка... Ой, гра дуже голосно, не знаю, як мене чутно. Також немає лінійки, яку можна виставити, щоб бачити, коли, куди полетить знаряд. Так що приходиться на бум це робити. Так от. О, а це що, АФК, да? Нормально. Вбили. А де музика? А де що? Оп, потягнули, потягнули, і тільки Юміра. Окей, тільки Юміра. І Сусанна забрала. Гарно, гарно, гарно. Так, Кукулькан. Ні, все, до побачення. Вони також додали один активний айтем, який вибирається на початку гри. Я взяв блінки, звичайно, що ще брати. Та другий активний айтем, який в мене завжди є, я поки не зовсім зрозумів його природу, але наче він як накоплююча сила. Тобто його можна активувати, коли є заряд. І він там дає якийсь бафчик. Е, блін. Пробачте, магазин угібанський. Блін. Ну що це? Ну, окей. Воно там пропонує на початку гри вибрати автозакуп, але це таке. Прикольно буде, якщо цей автозакуп можна буде підналаштувати під свої нужди. Промазав. Так, це щось я зайшов дуже далеко і зараз мене тут вб'ють. Я щось у, у себе повірив. Ні, не вбивають, не вбивають, прикривають тімейти, ого. Ай-яй-яй, ульта, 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 ульта. Все, попало в когось. Клас, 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 клас. Граємо.
Так, все я купив. Також завезли українську локалізацію, що дуже приємно. Мені шкода збільшилася силу. Ага. Давайте. Давайте сейм, руни. Е, айтеми були трохи змінені, але то нічого. Так, ну, на цьому ЗБТ додали Ареса і Сюсану, або як я його ласково називаю, Сюзанна. Та треба. Трохи збентежує те, що коли я останній, в мене червоним загорається мої скіли, що трохи збиває з пантелику, я думаю, що в мене немає мани. Але це не так. Ага, ось в мене є активний айтем, якщо я нажму, я граю на геймпаді, якщо що, нажму цю кнопочку, в мене додалась сила, там треба почитати докладніше. Не встиг я все перечитати, все передивитись. Так, ось вони гарно стоять, а в мене... Давайте потягнемо цих двох. І Сюзанну ми вбиваємо. Сюзанна, Сюзанна, де ти моя Сюзанна? Так. Так, ага, Юмір. Ну, Юмір нас не цікавить. Нам треба зайти на задню лінію, але він поставив вард. Класно. Ага, ні, не задув мене. І теж на інстакасті на деяких героїв важко буде грати, коли треба тобі розуміти, куди полетить твій скіл, типу мітку ставити. Е, я наче не бачив у налаштуваннях такі, такої можливості виставити це. Так, от сюди ми. Е, чувак, напевно, перший раз грає. Але добити нам його не вдалося. А що це таке падає? Ага. Дуже все, все яскраво. О, нас Анубіс гарно роздає.
Наш великий йде, хай йде. Що це за квіти? А, подарунок, дякую. Заберемо подарунок і підемо далі. У нас Зевс загубився в магазині, напевно. Ну, це може бути. Тому що в ньому можна загубитися, так, це точно. Що я хотів зібрати? Я вже забув, бля. Так, так. А, ось. Ні, це я зібрав. Це я зібрав, а, а що? Ну тут мені запропонованого щось було ж. Ні. А, о. А, оце, напевно, да. Блін. А, о... Так, там всі тоненькі такі. Спробую я... Стягнув, дотягнувся. Дотягнув. Ага, і... Та ну що це таке? Купа станів, купа станів. Дуже багато на цьому, на екрані всякої інформації трохи збиваємо. Я б дуже залюбки її виключив. Мені байдуже, скільки мені там опита і голди падає. Падає і падає. Ну, нормально закрив. Він хотів мене там закрити, щоб не пропустити. Так. Угу. Оу, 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 оу. Що вони витворяють? Це було дуже, дуже було. Ну, розмін один в один вийшов. Там рок-н-рол грає. Клас. Угу. Угу. Не дуже аренка відрізняється від першого смайту. Кущі тільки додали і все. А так все. От я не пам'ятаю, чи в першому смайті не підкидала ця фігня стінка титану. Ого! Давайте, давайте підійду. Нікого не було тут. А що по дамагу? Що по дамагу завете? Ага, це повний. Чого не було додати? Краще було б додати вікно, яке показує, скільки тобі нанесли дамагу. Швидкість атаки. Нахер я це зібрав? Ладно, фізичний захист, максимальне здоров'я, все дуже. Переміщення. Та, Це наче норм. Це наче норм. А тут нема такого, що прямо от... У першому смайті були гарні е, айтеми, які потрібно збирати, і вони майже працювали. Вони універсальні були просто. Тобто збірки, які вони пропонували. Стандартні. Тут щось вони змінили. Та чого ти? Підійди, блін. Що він? А, да, понятно. Ти тут, а, ну, блін, ладно, Анубіс, я вірю, що ти там класно граєш. Я не влучив. Ну, блін, що ти робиш? А, то я не розумію, тобто, що мені збирати. Так би я хоч від, від ігри відігрував і розумів, який мені дамаг входить, і що це, що можна взяти, щоб мені не так боляче було. Але не тут то було. Не тут то було. Так, ну ми трохи просідати, що на початку вигравали. І це не тому, що у них там супер-дупер тіма, яка класно грає, це тому, що у нас хтось зливає. Що на рахунок подивитися, Зевс два дев'ять. Всі використали антиконтроль. Уходь, уходь, Нейт. А що то по... О, я навіть не побачив, що там якась іконка підсвічується на... А, ну, на героя підсвічується? Ні. На мобі так. Бель. Та Белі не добив її.
Може, тут нова мета буде? Арес через швидкість атаки? А, не зовсім зрозуміло, то, що був на мені вітерок кулька. Таке. Ні, ну магазин це жесть, блін. Це якорь цієї гри. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Та скільки ж у вас тут всього? Так, швидко скупляємось. Це партія Д К, нормально. Так. О, оце я його зловив. Та ні, ні, б'ємо, б'ємо, б'ємо його. Все немає. Господи, гіпноз, стан. От ну як це можна зрозуміти, що це вітерок, блін, він ледве ви... бачу його я. Ледве помітний. Блін, чуваки, а ви знали про таке, як відступ, коли у вас немає Х П? Так, до речі, в мене теж немає. Так, що тут ще можна зібрати? А, оце. Скільки раз я... Ого. Скільки раз я повинен нажати ту кнопку кляту, щоб купити? Ємір, класна анімація замахування, зробили шикарно. Ну, йди сюди. Іди сюди, потвора летюча. Ой, я, я живу, я живу, я живу, я живу. Я не живу.
To me. All magic flows to me.
Трохи прокашлявся. Так, ну ми маємо це вигравати. Ой-ой-ой. А, яке ж. Добило, дожрало мене. К анімаціям треба звикнути дуже. Так, ми починаємо програвати. Дуже підрозслабились. На початку було класно, коли Анубіс за нас все робив. Так. О, кульок, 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 кульок. Все, все. Захист усім, захист усім. Ой, він так мало мені з ульти наніс. Я на нього вприт... до нього впритул став, мені чотириста дамагу. Ну, звісно, ну, блін, ну я ж танк, я ж знаю, що я можу тут вистояти, там, ну, навіть якщо здохну, це не так критично. Ну, Зевс, це ж не танк, йо-моє. Так, що це є? Грибочок. Хіл. Антихіл. О, це неплохо, це непогано. А в мене вже все зайнято, ну пофіг. Типу, а у мене... А-та-та. А! А, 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 це, а, це активний айтем. От воно чого. От це я завтикав. Типу, якщо активний айтем, то буде кнопочка написана. Окей.
Тобто для мене це. А якось blink можна проапдейтити, то мені оцей КД в... в, в, в... Кого он там? А, Анубіса збив. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Не побачення. Якась бутилка, є банка, яку там можна випити. То, що, ні? Три к коштує, окей. Так, в мене є ульт, в мене є blink, тепер треба все це реалізувати. Це, тепер треба, щоб вони стали гуртком. Ану, стали всі гуртком, ну ж бо. О, отак от. Непогано. Воу, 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 воу. Мене ж екран затемнів. Вау. Непогано, я, я не, не зрозумів, що коїться. А ми виграли, так? Перемога. О, клас. Так, дякую за перегляд, поставте лайк, грайте в Smite, купляйте, класна гра.